Багато людей вважають, що Бог бажає відібрати у них їхню індивідуальність, їхню свободу, радість життя, дати їм якісь обмеження, принести в їхнє життя суцільні заборони, і що це і є насправді життя віруючої людини. І більш того, багато людей, які готові повірити в Бога, які, в принципі, вони не закриті від того, щоб почути про Бога, але вони не роблять цей крок і вони нічого не хочуть мати спільного з Богом, тільки тому, що у них є така картина в їхній уяві, що стати віруючою людиною – це значить жити життям повних заборон. А людина думає, а я хочу жити, я хочу творити, у мене все життя ще попереду. І е, на це питання я сьогодні хочу дати тобі відповідь. Чому? Тому що така картина про Бога, який забороняє, Бог, який щось відбирає, це картина не про біблійного Бога. Це картина, створена релігією. І це теж той міф, який ми сьогодні маємо зруйнувати і відкрити для себе справжню історію люблячого Бога і того, який він має план для нашого життя. Перш за все, я хочу звернутися до Біблії, Євангелія від Івана, восьмий розділ, де написано: «Отже, якщо Син Божий, тобто Ісус Христос, визволить вас, то ви справді будете вільними». І так, з самого початку ми бачимо з вами, що у Бога нема бажання дати нам якесь рабство. У нього нема бажання обмежити наше життя, а навпаки, як тут написано, дати нам визволення, що вже має натяк на те, що людство знаходиться в певному рабстві. Так ось, коли ми думаємо про те, що чи бажає Бог позбути нас свободи, радості, вибору, чи хоче Він е, е, сліпо нав'язати нам свою волю, щоб ми взагалі геть забули про свої власні бажання чи ні, давайте звернемось до Біблії і згадаємо, що з самого початку Бог створив людину, як це написано в книзі Буття, по образу та подобію своєму. Бог створив людину не бути рабом. Бог створив людину не просто <clears throat> бути якимось механізмом, який має виконувати певні правила і певні дії. Він створив по своєму образу. І з самого початку Бог заклав в людину свободу волі. Хто знає Біблію, ви можете згадати, що ще на початку в Едемському саду Бог сказав першим людям про те, що вони мають право вибору свого майбутнього, чи буде воно з Богом, чи вони підуть іншим шляхом. Дивно виглядало би, що Бог не хотів би, щоб людина мала свободу волі, і в той самий час саме такою Він її створив. Найвеличайша історія в Біблії і багато інших історій в Біблії пов'язані якраз з визволенням від рабства, чи фізичного, чи матеріального, чи духовного. Ми можемо згадати з вами біблійну історію визволення народа Божого з єгипетського рабства, де Господь показав, що його бажання в тому, щоб народ був вільним, щоб він позбувся усякого рабства. Далі в книзі Второзаконня ми е, читаємо такі слова, де Господь звернувся до свого народу і сказав, що сьогодні я даю вам вибір, і ви маєте обирати між життям і смертю, між благословінням та прокляттям. І далі Господь додав: обери життя, обери життя. Сам Бог не обирає за нас. Навіть в самих таких критичних моментах нашого життя, навіть коли ми стаємо перед вибором вічності або нашого майбутнього, Бог готовий допомогти нам, Бог готовий вказати нам на вірний шлях, вірний, дати нам вірний напрямок, але свобода волі завжди і вибору завжди залишається за нами, залишається за людиною. А далі написано в Євангелії від Івана, де Ісус каже наступні слова: «І пізнаєте істину, а істина вас вільними зробить». Ми знову з вами бачимо посилання в словах Ісуса на свободу і насправді ту свободу, якої потребує кожна людина. Але, друзі, питання не тільки в, в, в самому розумінні свободу, а й визначенні, що ми називаємо свободою. Тому що для злочинця, який сидить у в'язниці, наприклад, А для нього розуміння свободи – це вийти за стіни в'язниці для того, щоб продовжувати а, коїти правопорушення і робити злочини. Тобто така людина чи поза межами, чи всередині а, стін в'язниці, вона все рівно всередині залишається в'язнем і а, рабом своїх гріхів. Але для неї розуміння свободи зовсім інше. Свобода – це не вседозволеність. Свобода – це не бунт проти Бога або проти життя. Справжня свобода, перш за все, це внутрішня свобода. Свобода бути тим, ким ми створені з самого початку. Свобода жити наповненим життям. Свобода від страху, свобода від гріха, свобода від прокляття, свобода від приниження, свобода від депресії, свобода від всього, що відбирає у нас оцю яскравість життя, любов до життя, благословіння і наповнення. І таку свободу може дати тільки Бог. І як знову я звертаю вашу увагу на слова Ісуса, Ісус сказав: «Пізнаєте істину, і істина вас вільними зробить». Тобто не все, що ми можемо вважати свободою, буде свободою для нас, а тільки істина, тільки істина може зробити нас вільними. Так ось, повертаючись до нас, чи бажає Бог сьогодні позбути нас свободи, от нас, віруючих людей, обмежити наше життя, щось у нас відібрати? Відповідь однозначна – ні. По-перше, тому що нас Бог створив вільними. Він створив нас з внутрішньою свободою і правом приймати рішення і обирати. І це одна із базових цінностей, які Бог вклав в нас. І на протязі всього життя Бог у жодної людини ніколи не відбирав і не відбирає цього права. Ми вільні. Але Бог нам вказує на вірний шлях, якщо ми дійсно хочемо бути насправді вільними та свободними. І коли Господь говорить про свободу, перш за все, мова йде не свобода від чогось, а свобода для чогось. Для чого нам потрібна свобода?
Свобода в Божому плані потрібна нам для того, щоб жити наповненим життям, яке можливо тільки в присутності Бога і тільки разом з Ним. Справжня свобода може бути тільки в істині, яка є тільки у Бога. Наступне, Бог не бажає відібрати у нас нашу свободу і нашу радість. Він не бажає позбути нас нашої індивідуальності і творчості, тому що <clears throat> саме Він наділив нас своїми талантами. Саме Він створив кожного з нас індивідуальністю. Саме Він дав нам таку можливість і таку здібність, як мріяти, чогось прагнути в житті, насолоджуватися повним життям. І Він не бажає, щоб ми закапували ці таланти в землю. Тому, друже, життя з Богом – це не життя, позбавлене свободи. Життя з Богом – це життя справжньої свободи, тому що саме Бог є джерелом цієї свободи і цього життя. Він бажає, щоб ми жили наповну, щоб ми а, були індивідуальною творчою людиною, щоб ми а, наповну використовували ті таланти і здібності, які Він нам дав, щоб ми мріяли, вірили, щоб ми досягали найбільшого і максимального потенціалу в нашого життя, щоб ми вільно користалися нашою свободою і нашим правом вибору. Але самі для себе маючи застереження, що ця свобода нам дарована для того, щоб ми обирали вільний шлях в нашому житті, який призведе до життя і до благословіння. І я бажаю вам всім якомога більше благословіння і успіху в вашому житті. Якщо у вас є питання, ставте ваші питання, залишайте коментарі, підписуйтесь на цей YouTube канал. Попереду нас чекає ще багато цікавих відео.